А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то сказав їм: пориддя гадюче, хто підказав вам тікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плід гідний покаяння. І не пробуйте говорити: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може з цього каміння пробудити дітей Авраамові. Сокира вже лежить біля кореня дерева. Усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають і кидають в вогонь. Я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене, йому я недостоїн нести взуття. Тобто про Ісуса Христа говорить. Він вас буде хрестити Духом Святим і огнем. У його руці лопата, і він очистить свій тік та збере свою пшеницю в засіки, а полову спалить вогнем. І далі, тоді приходить Ісус із Галилеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Аж як Ісус сам приходить, щоб хреститися. Іван же, стримуючи його, каже: це мені потрібно від тебе хреститись, а ти йдеш до мене. Відповідаючи, Ісус сказав йому: облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду. Тоді Іван допустив його. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинилися йому небеса. І він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос із неба: це є Син мій улюблений, якого я вподобав. Ось чому ми тут і що ми проповідуємо. Ми проповідуємо Євангелія і каже, йдіть, навчіть і хрестіть. Сперша, не сперша йдіть і хрестіть. Сперша підіть, а далі навчіть, а потім вже хрестіть. І навчіть саме те, каже, що я вам передав. Саме те, що записано на сторінках Біблії. Ось що ми маємо навчити. І ми є відповідальними перед Богом. Ми є відповідальними. Бог нам доручив цю справу, нас покликав, і ми є відповідальні. Так як багато хто людей або ж в будь-якій сфері, чи ми десь на роботі, чи щось виконуємо. І кожна людина, вона є відповідальна, якщо вона є, доручають якийсь обов'язок. І так як нам Бог доручив це, ми є відповідальні найперше перед Богом. Що ми будемо людей вчити? Е, ми молимося про те.
Можно, можно секунду, Дима.
Не перебивай же ти.
Дело в том, что чтобы исповедовать, вот, дело в том, что ну, что-то кому-то, нужно, нужно хотя бы немного знать Библию, надо
Давай після,
Так.
Давайте після служіння, молодіж.
немного хотя бы понимать.
Давайте після служіння, після служіння.
Давайте після служіння задасте всі свої
Правильно.
Да.
питання. Не перебивайте.
І ми бачимо, Іван Хреститель приходить і проповідує. Що він проповідує? І що він проповідує? Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне.
І коли Христос після того, як от, от прийняв водне хрещення, в нього перші проповіді були такі ж самі, як Івана Хрестителя. Він також каже, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. І щоб вхід в Царство Небесне тільки через покаяння. Покаяння перед Ісусом Христом, визнаючи свої гріхи і також вірячи, що це є Божий Син. Так як ми читаємо ниже, почувся голос із неба, каже, це Син мій улюблений, якого я вподобав. І багато людей вони приходили і каялись, і далі Іван Хреститель їх хрестив в річці Йордан. Далі ми читаємо, багато фарисеїв, це такі е, релігії були садукеїв, приходили, щоб також хреститись. Бо Іван був великим пророком, і всі хотіли від нього отримати хрещення, але він їм докорив. Тому що вони йшли без покаяння, вони говорили, наші батьки, наш батько Авраам, і нам немає в чому каятись. А він говорить, каже, поріддя гадюче. Хто, каже, вам сказав це, щоб підказав вам втікати від майбутнього гніву? От вони думали обійти це, але Івану було відкрите, що цим людям не потрібно їх допустити, не потрібно їх хрестити, тому що вони не, не покаялись в своєму житті, тому що вони не прийняли, не змінили своє життя, не прийняли рішення змінювати своє життя. І ті люди, які приймали е, рішення і змінювали своє життя, Іван Хреститель їх допускає до водного хрещення і охрещує їх. І всіх людей, е, ті, які приходили, це люди приходили в дорослому віці, які самі рішення приймали. Так, ми знаємо православних, де дітей хрестять. І з однієї сторони, це є добре, батьки хочуть, щоб їхні діти е, були як, е, благословенні, щоб мали благословіння Боже. І батьки це роблять для дітей з однієї сторони, а з іншої сторони людина сама має вибрати право на, право на вибір. І сама повинна вибрати. І батьки за дітей десь можуть піклуватись, десь навчати, але ми бачимо, що вибір зробити не можуть. Вибір зробити не можуть. Може й хочуть, але не можуть. І роблять, але чи це є правильний вибір? Якщо навіть батьки роблять за дітей вибір, де їм бути, що, що робити. Ну, а так само, як можна побачити, що от, е, батьки багато своїх дітей за них роблять вибір і е, на навчання посилають туди, куди батьки хочуть. Не куди дитина. І коли дитина не хоче цього, Батьки її послали, заставили, дитина там мучиться, бо це не є. Це не те, що вона, що в неї на серці, що до чого вона покликана. Коли ж дитина сама вибирає, от це, от це те, що потрібно. Або ж інше, коли батьки вибирає, вибрали щось, і послали дитину туди, чи інше щось зробити. І коли дитина робить якісь труднощі, або щось не виходить, вона, а це ж, чому я послухав? От це батьки зробили за мене. І десь нарікають ще щось. А коли дитина сама вибрала, або ж хтось із нас, самі вибираємо, що робити. І якщо в нас не виходить, то в нас нема кого обвинувачувати. Ми розуміємо, це ми самі вибрали. І нам потрібно це довершити. І так само з Царством Божим, з, щоб війти, людина сама повинна вибрати. І в іншому місці Боже Слово говорить, батьки не будуть відповідати за дітей, так само, як діти за батьків. Кожна людина буде відповідати сама за себе. І тому Христос, Він дав нам таке доручення, щоб ми йшли і навчили людей, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І ми бачимо, Ісус Христос, Він приходить до Івана, і Іван бачить, що це Син Божий. І каже, мені недостойно, щоб я, мені потрібно в тебе хреститись, а не тобі в мене. Але Христос каже, облиш це, нам потрібно виконати волю Отця Небесного. І дивіться, які, я вже зачитував, але ще раз нагадаю, Марк дуже гарно описав це е, привілегія слідування за Господом. Хто каже, повірить і охреститься найперше, буде спасений. Віра в Ісуса, вона дає спасіння. Каже, бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ось що людина найперше отримає, це спасіння. І за його заплатити не можна, його заробити не можна. І в іншому місці Біблія говорить про те нам, що це є подарунок, щоб ніхто не хвалився. Щоб ніхто не хвалився. Бо ми багато людей, люди, особливо у нас є такий характер, хвалитись. Щось досягли, і ми вже хвалимося. І якби спасіння було по ділах, то б ми щось зробили, сто раз ходили в церкву, або ж кожну неділю в церкву, там ще дещо зробили, якісь постанови церковні зробили, і ми б хвалилися вже. Ось я такий, то хороший, я досягнув.
Але ні, не відділ, каже, щоб ніхто не хвалився. Це є подарунок. Це є подарунок кожній людині, яка приймає рішення змінювати своє життя, яка приймає рішення слідувати за Богом, яка приймає рішення служити Богу. І ось привілегія служіння для Бога – це є спасіння, це є вхід в Царство Небесне, про яке Іван Хреститель проповідував: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. І дорога туди через покаяння, через Ісуса Христа. І каже, немає іншого імені під небом для людей, яким нам належало б спастися. Тільки одне ім'я, і це ім'я Ісус Христос. І тільки так людина може війти в Царство Небесне. І от привілегія служіння для Бога, або ж привілегія покаяння, хрещення, це є спасіння найперше. І друге, і далі, хто повірить і охреститься, буде спасений. А хто не повірить, осуджений буде. Ми бачимо одна категорія людей і друга категорія людей. Третьої категорії нема, серединки нема. Ті, хто повірить, будуть спасені, хто не повірить, не повірить, осуджений буде. Посередини нема. Часто десь дьявол, він е, людям нав'язує те, що от є серединка. Ти живеш і ні тому не служиш, ні одному, ні другому. І ти посередині, і далі можуть за тебе там рідні помолитись, і ще десь щось зробити, і ти будеш спасений. І багато людей є обмануті, але Біблія нам чітко говорить, ясно говорить, серединки немає. Середини немає. Тому і такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки змій, і хоча щось смертоносне вип'ють, не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Ось є привілегія ще далі. Це є благословіння. І в одному іншому місці Христос говорить, каже, мир вам даю, не так, як світ дає. Особливий мир. Коли тривоги навкруги, коли хвилі, коли бура піднімається, коли переживання приходить, горе в сім'ю, сльози, а мир Бог дає в той момент. І ніхто не може цього миру дати. І каже, отакі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив в Ісуса Христа, тих, хто послідував за Богом. Моїм ім'ям виганятимуть бісів. І ми бачимо це, коли учні, коли послідовники Ісуса Христа, вони іменем Ісуса виганяли бісів. І до сьогодні також церква Ісуса Христа, вона іменем Ісуса Христа виганяє бісів. Цього не може зробити е, лікарня, цього не можуть зробити лікарі, цього ніхто не може зробити. Тільки може та людина зробити, яка слідує за Богом. І в ім'я Ісуса Христа вона може це зробити.
Моїм ім'ям виганятимуть і говоритимуть новими мовами. Про що ми говорили? Нові мови це дається під час хрещення Духом Святим. Коли людина приходить до Бога і каже: Господи, я хочу, щоб Ти мене хрестив Духом Святим. І ми читаємо е, перші розділи, перший, другий розділ е, дій святих апостолів, де Дух Святий зійшов на них, і вони говорили іншими мовами. І люди інші, які дивилися, каже, вони понапивались вина, насміхалися з них. Але Петро став і каже, це є те, про що прорікав пророк Іоїль за декілька сотень до приходу Ісуса Христа. Каже, і буде останніми днями, каже Бог, я вилю від Духа мого на моїх рабів, на моїх рабинь. І будуть говорити іншими мовами, пророкувати, чудеса робити. І тому хрещення Духом Святим це є сильно. Це є сила від Бога. Каже, ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас. І ця сила нам дана для того, щоб ми звіщали ім'я Ісуса Христа, щоб ми проповідували і Євангеліє, щоб ми служили для Нього, щоб ми нам слідувати за Ним. Це є нам потрібно. І це є благословено. І я знаю себе, мене Бог, я отримав це нові мови, хрещення Духом Святим е, майже чотири роки тому. Я є сьогодні щасливий. Я пам'ятаю, як я просив: Боже, я хочу бути хрещений. Боже, мені потрібні ті інші мови, мені потрібна ця сила, тому що я без цієї сили не справлюсь, тому що я потребую цієї сили, тому що я людина, тому що я не в змозі пройти це. І Бог дав. І це також подарунок.
Слава Богу.
Да. Слава Бог дає, і сьогодні Бог хоче й тобі дати це. Тому що Він за це ціну заплатив. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, і Він заплатив ціну для того, щоб нам подарувати спасіння. Щоб нам подарувати силу від Духа Святого, щоб нам подарувати хрещення від Духа Святого, щоб нам подарувати зцілення, щоб нам подарувати мир. Ісус Христос за це заплатив ціну. Нам ціни платити не потрібно. Нам потрібно тільки повірити і слідувати за Ним. Повірити і слідувати за Ним. Тому привілегія а, служіння для Бога є та, що ми отримуємо спасіння. Ми говоримо іншими мовами, ми ім'ям Ісуса Христа виганяємо бісів, братимуть в руки зміїв і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Багато свідчень є те, де підсипали отруту для віруючих. Багато є те, де підсипали або ще щось провірали так, і І їм не зашкоджувало, жодного пошкодження не було. Тому що Слово Боже є вірне. І тут говорить, покладатимуть руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Багато є також свідчень, де покладали руки, де церква молилася, і Бог зціляв. І я є одним із тих, де Бог мене надзвичайно вилікував, надзвичайно зцілив. Я отримав від Бога багато, багато привілегій. Я є спасений, в мене є сила, в мене є зцілення. Каже, тому що в ранах його наше зцілення. Також за що платити не потрібно. Так, десь хворію, десь е, е, цього, тому що це нікуди не ділося. Але Бог Він зціляє, Бог Він допомагає, Бог Він веде, і привілегія служити, за Богу, служити Богу – це є благословіння. Багато може ворог говорити, це щось не те, це сором, і багато сорому посилає сором для людей, багато страху посилає, щоб людина не пішла за Господом. Але Господь Він пропонує, Він кличе всіх, каже, прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Тому моє побажання, слідуйте за Господом, довіряйтесь Йому, ідіть до Нього. Він той, хто чекає тебе, Він той, хто благословить тебе, Він той, хто подарує тобі спасіння, подарує зцілення, забере страх, подарує мир. І каже, в іншому місці Бог через пророка каже, і заберу вас серце кам'яне, і дам вам серце тілесне. Бог зробить переміну в твоєму житті, якщо ти послідуєш за ним. Тому не зволікай, шукай Бога, іди до Нього, біжи до Нього. І Він той, хто чекає, як батько заблудшого сина. Він той, хто тебе любить, Він той, хто за тебе ціну заплатив. Він той, хто стукає до тебе і каже, прийди до мене, і я заспокою тебе, і я подарую тобі спасіння, я подарую тобі зцілення, я подарую тобі мир. Тому Бог сьогодні кличе, Бог сьогодні все зробив для того, щоб ти це почув, щоб ти прийшов до Нього. Бог все зробив, тільки від нас потрібно прийняти рішення. Тому хай Бог поблагословить кожного із вас і допоможе вам. Прийміть правильне рішення, слідування за Господом, служіть Йому, і ви будете благословені. Амінь.